Освіти і науки Чернівецької обласної державної адміністрації, педагогічному колективу Подвір'ївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Кельменецького району за якість та результативність методичної роботи в навчальному закладі.
Дуже дякую, передайте подяку всім колективу.
Такою ж грамотою нагороджується педагогічний колектив Кельменецького Д Н З номер один за створення належних умов в організації дошкільного навчання та виховання дітей.
Дякуємо за вашу працю, бажаємо успіху.
За якісний контроль та керівництво навчально-виховним процесом, активізацію діяльності з упорядкування мережі навчальних закладів, створення опорного навчального закладу, забезпечення належних умов для здобуття якісної освіти нагороджується Мартинюк Любов Іванівна. За належну організацію навчально-виховного процесу в навчальному закладі нагороджується директор Бабинської ЗОШ перших-третіх ступенів Толошняк Валентина Володимирівна.
Так тримати. Дякуємо за вашу працю.
Такою ж грамотою нагороджується Жукотанська Людмила Доріодівна, директор Подвір'ївської загальноосвітньої школи. Прошу
Вам особисто вдячні за таке керування організаційним колективом.
Нагороджується Польська Ірина Пилипівна, такою ж грамотою директор Вороновицького Н В К Кельменецького району.
Та школа як писанка, яку я так довго вам описувала. Дякуємо вам, пані Ірино. Браво, просто браво, молодець. Дякуємо вам.
Нагороджується Мельник Лілія Олександрівна, директор Лівенецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів.
Дякуємо за вашу працю.
За якісну організацію виховного процесу в навчальному закладі нагороджується Мельницька Ольга Васильівна.
Заступник директора з виховної роботи Лінівецької, Лівенецької школи. Дякую ще раз.
За належну організацію методичної роботи в навчальному закладі нагороджується Бабенчук Лариса Олександрівна, заступник директора з навчально-виховної роботи Подвір'ївської загальноосвітньої школи.
Ваша робота й належно оцінювана педагогічним колективом. Стовідсотково.
За творчий підхід та дієву співпрацю з батьківським колективом нагороджується Шевчук Ірина Анатоліївна, вихователь Кельменецького Д Н З номер один.
Ви помітили, що у переліку керівників вихователь, тобто там, де робота вважається зразковою. І дуже мені приємно, що це випускниця. Я аж сьогодні побачила, бо по прізвищу не зрозуміла. Мені дуже приємно. Дякую, Ірино. Дуже.
Подяка оголошується голові Кельменецької районної державної адміністрації Швецю Віталію Михайловичу за впровадження заходів щодо сприяння та розвитку освітньої галузі.
Дякую, Віталію Михайловичу, в такий нелегкий час так допомагаєте
Оголошується подяка Вілашу Віктору Миколайовичу, голові Кельменецької районної ради.
Щиро дякуємо, бажаємо так далі підтримувати нашу освіту.
Такими ж подяками нагороджується голова Бабинської сільської ради Григорошенко Віктор Васильович,
Дай вам Бог здоров'я, щоб освіта вас підведе. Що так? Дякую ще раз.
а також голова Вертиковецької сільської ради Білоножко Дана Михайлівна.
Дана Михайлівна, щира вдячність. Хай Бог вас благословить всіх, підтримуйте далі нашу освіту.